Новий апарат для проведення операцій на серці придбали для Хмельницького обласного серцево-судинного центру. Даний прилад допомагає проводити складні тривалі втручання з мінімальною шкодою для пацієнта.
Пристрій надсучасний, апарат штучного кровообігу останнього покоління, який дозволяє проводити найскладніші оперативні втручання, в тому числі і трансплантації серця, на відкритому серці і проводити це більш безпечно.
Сучасний апарат «Ліва Нова» куплено за кошти обласного бюджету. Лікарі зізнаються, потребували такої техніки вже давно.
Перший апарат штучного кровообігу ми отримали ще в далекому 2006 році. Це було дуже давно, і апарат уже морально і фізично застарів, він вийшов з ладу, і ми тривалий час користувалися гуманітарним пристроєм, який нам дозволив, ну, скажімо, дочекатися купівлі нового.
Під час хірургічного втручання пристрій тимчасово перебирає на себе функції серця і легень, підтримуючи необхідну циркуляцію крові та вміст кисню в організмі.
Це дійсно потрібна річ, і ми змогли отримати його саме зараз, коли і пацієнтів стало більше суттєво, і ми надаємо допомогу і військовослужбовцям з пораненням серця, і все це дозволяє це робити і оперативно, і якісно, і на самому сучасному рівні. Тобто апарат самого сучасного останнього покоління і дозволяє все це робити дуже якісно і ефективно.
За допомогою цього високотехнологічного медичного обладнання вже вдалося провести 5 успішних операцій. Лікарі впевнені, такий апарат допоможе врятувати не одне життя українців. Тетяна Жипянська, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».